Всім привіт! Дорвалася я до своєї кімнати. В прямому значенні дорвалася. Тут одежа на ліжку, що е, будемо, буду зараз одягати. Зараз треба їхати. Почепили ми е, ойле, совушек моїх. Сов'я тигр поки що стоїть. Я помила вікно, помила там карніз наверху. Тепер залишилося лише батарею і потім будемо працювати тут, чухати підлогу. Ось така в мене підлога. Це зараз все треба від порохів від це відмивати. Тут ми трішки за... зашикатурили, зашпаклювали е, поріг, тому що там дуже багато дірок, і щоб лінолеум потім не дрявився, ми то е, трішки за... загладили. Камін тут. Ці всі речі там по кімнатах, по, по там завал. Так що ми продовжуємо роботу, подивимося, скільки встигнемо, тому що нам зараз десь через півтори години вже їхати. Тож часу дуже багато нема. Подивимося зараз, що встигнемо. Маю надію, що хоч частину лінолеуму постелимо, щоб можна було ліжко перекласти і деякі речі тут покласти, тому що там ні в коридорі, кажу, ні в коридорі не пройти, ні це, це жах. Так, я от е, заставила чоловіка, е, зробив і мені тут поставив дві рамки. І ще одну рамку я поставила отут. Ось ще одна така картина буде на цій стороні. А ось з цієї сторони тут я покладу, у мене є м, вишивка бісером чорно, чорно-сіро, з червоною лілією і з червоними губами. От якщо я її закінчу, я поставлю її там. У мене є така від Хуакана, чи ні, від Хуакана. Є від Хуакана губи на чорному такому фоні з чорною вуаллю, там жінка, це є в алмазках відео, є і розпаковка, і викладка. То е, я її вряд ли буду вряд чи буду класти, тому що вона якість там жахлива. Тож поки що от в мене ось ці совушки, тигр. Сюди я хочу покласти зараз у куток. У мене є поличка така, покласти сюди в куток. І ліжко буде ось тут, так як воно сиділо. Поки що це ліжко, поки грошей не дуже вистачає. І, ну, коротше, по, по порядку буду показувати, що встигаємо. На даний момент все. Всім дякую і всім па-па-па-па.